Вітаю всіх на курсі GL Design Studio. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі теми, як первинне налаштування інтерфейсу 3ds Max, що таке гамма і налаштуємо одиниці вимірювання. Тож, давайте будемо з вами починати. Після того, як ви встановили 3ds Max і відкрили його в перший раз, вас вітає ось таке вікно Welcome Screen. Це таке ознайомче вікно, тобто воно просто показує, де знаходиться те або інше вікно, що взагалі таке 3ds Max, як з ним працювати. Тобто можна трішки погортати, подивитися, те щось почитати. А взагалі це таке не вікно, яке не несе якоїсь важливої інформації, його можна просто закрити. Для того, щоб це вікно не з'являлося кожен раз, коли ви будете запускати 3ds Max, вам треба буде зняти ось цю галочку Show this is Welcome Screen. Тобто, якщо перевести це на українську мову, то це буде звучати так. Показувати це вікно при кожному запуску. Якщо у вас галочка ця стоїть, то кожен раз, коли ви будете запускати 3ds Max, це вікно буде з'являтися. Тож ми її просто знімаємо і закриваємо це вікно. Все. Це вікно у нас більше не буде турбувати. Якщо ви закрили це вікно і забули зняти цю галочку, це не проблема. Ви можете зробити це у наступний раз, коли будете відкривати 3ds Max, або просто зайти у вкладку Help і знайти тут Welcome Screen. Ось відкрилося це вікно, і ви можете зняти ось тут цю галочку і закрити знову це вікно. Все. Більше воно не буде відкриватися, коли ви будете запускати 3ds Max. Тепер давайте, друзі, швиденько налаштуємо інтерфейс 3ds Max, щоб було простіше в ньому працювати. Ми з вами закриємо всі вікна та панелі, які нам не потрібні будуть. Залишимо тільки ті, з якими ми будемо з вами працювати. Бо навіть досвідчений 3D-візуалізатор, він не користується усіма панелями і вікнами на 100%. Тож давайте будемо налаштовувати наш інтерфейс. Ось ці три вікна Три панелі, да? Вони відповідають короні, і ми з ними будемо якраз і працювати, бо ми будемо працювати у короні. З ними ми познайомимося пізніше, коли вже будемо створювати сам інтер'єр та налаштовувати якесь освітлення і матеріали. Тож давайте просто посунемо ці панелі в бік, ось сюди. Перетаскувати панелі можна за ось ці крапочки, натиснувши ліву клавішу миші. Тобто ми ось так беремо і просто перетаскуємо в необхідне нам місце. Цю панель ми з вами закриємо. Це панель V-Ray Toolbar, а з V-Ray ми працювати не будемо. Я раджу вам закривати всі панелі, з якими ви не будете працювати. Але якщо ви хочете, ви можете залишити для себе. Закриваються панелі, натиснувши правою клавішою миші на пустому ось тут місці. І тут знаходимо V-Ray Toolbar. І закриваємо. Все. Ось ці дві панельки ми також з вами закриємо. Вони не несуть якоїсь важливої інформації, ми з ними не будемо працювати. Вони називаються Projects і Autoback. То ми їх закриваємо. Шукаємо тут Projects, закриваємо і шукаємо Autoback. І також закриваємо. Все. Тепер ми ще з вами повинні закрити ось цей Explorer. Тобто це провідник сцени. Є ще провідник за шарами. Він більше знадобиться, коли ви будете робити якусь велику сцену. Це, можливо, буде екстер'єр якийсь, або дуже велика сцена з інтер'єром. І тоді вам може знадобитися цей провідник, бо тут можна буде знайти якийсь об'єкт, який вам буде потрібен. Але наразі ми з ним не будемо працювати, ми будемо його вмикати за потребою. Наразі ми закриваємо. Відкрити ж можна ось тут дві кнопочки. Перша — це Explore за сценою, тобто провідник сцени. Натиснувши тут, ми можемо його відкрити. І також, натискаючи тут або тут, ми можемо його закрити. І ось це провідник за шарами. Тобто також ми відкриваємо, ось він з'явився, ось тут.
І також, якщо натиснемо знову на цю кнопочку, то він закриється. Ще ми закриваємо з вами ось цю панель, таку довгу. А це панель Ribbon. Вона потрібна для моделювання. Коли ми будемо з вами проходити моделювання, ми, можливо, будемо вмикати цю панель і користуватися нею. Наразі вона нам не потрібна. Тож закриваємо її. Натискаємо ось цю кнопочку Show Ribbon. Також ми заберемо ось цю панель, вона називається Track Bar. Вона потрібна для анімації, а анімацію ми з вами робити не будемо. Тож давайте її закриємо, щоб вона нам не заважала. Просто ми відриваємо цю панель і натискаємо хрестик. Тепер давайте налаштуємо з вами гамму. Що таке гамма і для чого вона нам потрібна? Гамма в 3ds Max – це такий параметр, який визначає корекцію яскравості зображення. Вона використовується для компенсації неоднорідності освітлення в 3D-сцені, щоб краще відтворити тонові переходи і деталі. Ставлення гамми на значення, близьке до 2,2, є стандартним. Це пов'язано з тим, що багато моніторів і друкуючих пристроїв використовують саме гамму 2,2 для того, щоб відтворити правильність кольорів. Коли ви встановлюєте значення гами 2,2, вона автоматично коригує яскравість зображення. Це допомагає зберегти правильність кольорів та тонів при переході між різними пристроями та програмами. У нових версіях 3ds Max програма вже автоматично виставляє гамму на 2,2, але це треба перевірити. І ми можемо це зробити за таким шляхом. Вкладка Rendering, Color Management. І тут бачимо, що в нас якраз і стоїть гамма 2,2. Якщо це саме так, то все добре. Йдемо далі. Для того, щоб завершити первинне налаштування інтерфейсу 3ds Max, нам треба виставити ще правильні одиниці вимірювання. Це нам потрібно для того, щоб було простіше працювати з кресленнями, простіше було масштабувати об'єкти якісь. Бо ми всі живемо в метричній системі. Тобто ми можемо щось виміряти в сантиметрах, в дюймах, в міліметрах. Дуже багато креслень і якихось об'єктів будуть в міліметрах. Тому ми радимо вам працювати саме в міліметрах. Тож давайте поставимо ці правильні одиниці вимірювання. Як ми це можемо зробити? Переходимо до вкладки Customize, Unit Setup.
І тут вибираємо метричну систему вимірювання та ставимо єдиниці вимірювання міліметри. Також переходимо до System Unit Setup і тут виставляємо також міліметри. І все, і натискаємо ОК, ОК. Все, тепер у нас правильні одиниці вимірювання. І ось цей один квадратик на сітці, він равен 10 міліметрам. Тобто кожен цей квадратик — це 10 мм. За допомогою цього нам буде дуже легко як і моделювати об'єкти, так і масштабувати їх. Закидувати також буде легко плани, і ми будемо бачити точні розміри об'єктів. На цьому первинне налаштування 3ds Max підходить до завершення, і ми будемо чекати вас у наступних відео.